Вітаємо! Сьогодні будемо говорити про те, як учать в наших школах, і про те, чи відповідає якості навчання ті бюджети, які е, наша країна е, випорожнює та на так звану освіту. І так я хочу почати з аналізу того, як змінилася наша, наша освіта за останні десять років. Зараз я вам покажу велику табличку, вона взята із медіа «Слово і діло». І тут вказано, скільки мільярдів в яких роках витрачалося на освіту. І так бачимо, що в дві тисячі чотирнадцятому році була мінімальна сума. Ми пам'ятаємо, що і долар ріс, і так далі. Тобто ми це все розуміємо. І е, що бачимо на цій таблиці? Ми бачимо суму витрат, ми бачимо, скільки е, складала субвенція, і бачимо зміни у відсотках відносно минулого періоду. І так, що нам тут саме цікаве? Що в дві тисячі п'ятнадцятому році у нас зростання було відносно дві тисячі чотирнадцятого року на двісті одинадцять відсотків і складало сімдесят чотири і дев'ять далі мільярдів гривень. Далі там більш-менш відносно стабільна була ситуація, але ж ми маємо розуміти, що кількість шкіл скорочувалася. Далі покажу, як скорочувалася кількість шкіл і навантаження вчителями і учнями. І тепер бачимо, що роки війни. Для нас цікаво двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Так от, у двадцять першому році витрати на освіту складали сто п'ятдесят чотири мільярди і один, а в двадцять другому сто сімдесят один і дев'ять, в двадцять третьому сто сорок три і чотири, але маємо розуміти, що це зниження відносно двадцять другого року на шістнадцять і шість відсотків, але зрозуміти, скільки учнів виїхало, то якби ми зрозуміємо, що це досить великі витрати. І в двадцять четвертому році на рівні двадцять другого року сто сімдесят один і два мільярди. Ну, відносно двадцять третього року це зростання на дев'ятнадцять і чотири відсотки. Ну, якби ці цифри можуть для вас бути пустими і неліквідними для розуміння, що таке освіта взагалі. І далі ми з вами проведемо такий порівняльний аналіз, куди ці гроші саме йшли. Субвенція – це тоді, коли йде витрати, погашаються із центрального бюджету, витрати місцевих бюджетів на освіту. Як ми знаємо, в місцевих органах влади є департаменти освіти, це самі жирні департаменти, на яких дерибаниться гроші і на укриття, і на різні парти, і на різні там меблі, на ремонти. Ну, скажімо так, нікому благо це не принесло, і від ремонтів, які робилися в сільських школах, які далі будуть закриватися, учнів нових не народилося.
Е, і тут нам розшифровує Міністерство освіти, бюджет освіти на двадцять четвертий рік, е, субвенція сто три і два мільярди, облаштування укриттів у школах два і три мільярди, друк підручників один і п'ять мільярдів, субвенція на НУШ, е, один і п'ять мільярди. Ну і якби вони самі пояснюють, що в двадцять другому — двадцять третьому році реформа не була, е, така, от якби і не мала доцільного фінансування, але в двадцять четвертому році виділено додатково чотириста сімдесят три і три мільйони після розпроділу освітньої суб-, субвенції. Ви далі побачите цю цифру, м, м, вона вийде. І також вони кажуть, що на автобус один мільярд витрачають, і в минулих періодах також був мільярд, і на модернізацію харчоблоків один і п'ять мільярдів. В одному із ефірів, я прошу вас подивитися, місяця три назад, я показувала, що таке, е, реформа харчоблоків, коли виграє один і той самий, е, виконавець, е, е, робіт і ремонтів і постачання, е, для, е, кухонного, е, п-, п-, пере-, приналя-, приналаддя для харчових блоків, в якої працює один, е, працівник і яка всю Україну покриває своїми постачаннями. Ну і там показується, що ще й на інші напрямки йде два і два мільярда. Субвенцію для підтримки дітей з особливостями триста чотири і п'ять мільйонів гривень, навчання у державних, е, ЗСО і школах супергероїв чотириста тридцять чотири і створення навчально-практичних, е, ну, якби сучасні професі-, профтех, профтехосвіти п'ятсот мільйонів. А також такий собі є якийсь фонд розвитку вищої та фахової передвищої школи двісті сорок мільйонів. Ну, а дослідити якість, е, неможливо, бо це треба якби мати їхні баланси і їхні звіти. Ну і ще такий, м, мені завжди він такий смішненький, трохи Національний фонд дослідження і грантова підготовка науковців. шістсот десять і чотири мільйони гривень і жодного Нобелівського лауреата. А тут зараз ви бачите картинку, я поставила порівняння двадцять другого року, двадцять третього і двадцять четвертого року. Ну, що ми тут якби так яскраво бачимо, що на освіту у двадцять другому було сто п'ятдесят три і сім міль-, мільярдів гривень, а у двадцять четвертому воно двадцять два відсотки, сто сімдесят один і два. А я хочу запитати Міністерство освіти і Департамент освіти, а невже на двадцять два відсотки у нас стало більше школярів? Невже на двадцять два відсотки ми отримали бі-, вищу якість освіти? Невже на двадцять два відсотки ми отримали більш якісних вчителів? І, е, далі, е, по статтям і в порівнянні. Е, в проєкті бюджету двадцять третього року фігурувала цифра сто п'ятдесят п'ять мільйонів, але вона була скоригована дещо в меншу сторону. І дивимося, що у двадцять третьому році Вказують, що вже факт на субвенцію пішло вісімдесят сім і п'ять, але в двадцять четвертому році сто три і два мільярди. І е, куди підуть ці кошти? Ці кошти підуть на підвищення заробітної плати вчителям. І вказано, що з першого січня двадцять четвертого року на десять відсотків, десять і чотири, і з першого квітня двадцять четвертого року за тарифною сіткою на дванадцять і шість. Мені цікаво, чого не скорочується кількість вчителів, бо кількість шкіл зменшилася. І в двадцять другому, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому року. Чого? Бо ми втрачаємо території. Чого? Бо в нас немає народжуваності, в нас дуже критична демографічна ситуація. Ну, що ми тут ще бачимо, що вони вказували на облаштування безпечних умов у школах в двадцять третьому році витрачено один і п'ять мільярда, а в двадцять четвертому році вже два і п'ять мільярда. А, і, як я вам казала, на автобуси, що один мільярд був у двадцять третьому році, що один мільярд вони заклали у двадцять четвертому році. Це вони пишуть, що це близько, при цьому ще близько п'ятисот автомобілів автотранспорту за рахунок місцевих органів влади. А тепер е, трошки вникнемо в історію того, як розвивалися бюджет освіти. У п'ятнадцятому році я вам вже показала, що відносно чотирнадцятого виросли, і е, половина цієї суми була освітня субвенція. В шістнадцятому році е, бюджет зменшився на п'ять відсотків, і при цьому зросла ця субвенція, тобто повернення в, із центрального бюджету з Міністерства освіти в місцеві органи влади. І витрати освіти на освіту в сімнадцятому році вже виросли із сімдесяти дев'яти на вісімдесят п'ять і чотири, хоча ми знаємо, що ми втратили території на сімнадцятий рік відносно чотирнадцятого року. У двадцятому році, незважаючи на те, що була пандемія, таки наша освіта подорожчала на дванадцять і дев'ять відсотків. І при цьому її якість дуже серйозно впала, я далі вам покажу про якість. І в двадцятому році ми вже мали сто двадцять вісім і вісім мільярдів гривень. З місцевих бюджетів було виділено субвенцію у розмірі сімдесят дев'ять і один мільярд. У двадцять першому році на освіту було витрачено ще більше, ніж у ковідному, і це склало сто п'ятдесят чотири і один мільярд гривень. Тобто ще плюс дев'ятнадцять відсотків і дев'яносто дев'ять і шість субвенція. Із вторгненням нашого ворога, повномасштабним наступом, збільшилася в двадцять другому році витрати на освіту на одинадцять відсотків. А тепер ми з вами знаємо, що близько двадцяти восьми-тридцяти відсотків школярів виїхало із України або а, залишилося на тій території, бо ну, не, ну, ми ж знаємо, що не всі виїхали, і в тому числі і діти.
Ну і що ще, знаєте, що цікаво, що тут описується відносно безпеки і відносно посилання на Конституцію. Зараз мені люди скажуть, що да, дійсно, в Конституції є така стаття п'ятдесят третя, яка нам каже, що в Україні є обов'язкова повна загальна середня освіта, і вказано, що навчання мало бути дванадцять років, і випускний вік учнів мав складати вісімдесят років. І е, ми знаємо, що було коригування щодо змін в двадцять дев'ятому році, що фактична тривалість навчання мала складати, мала би складати одинадцять років, і випускний вік учнів мав би бути сімнадцять років. Е, ну, до чого це я кажу? До того, що наші керманичі і взагалі освіта не розуміє, що вона робить. Вона не аналізувала стан і те, наскільки перспективно людям вісімнадцять чи сімнадцять років закінчувати школу. І нема е, якихось вивчень психологічного чи морального чи інших критеріїв для того, в якому віці починати і закінчувати навчання. Я не знайшла. Ну і е, скажу, що вони поділили навчання і поділили таку якби мі- міні-реформу, що для початкової освіти е, залишається критерій, але для професійної е, вони вважають, що з першого вересня двадцять сьомого року буде більше перехід на професійну середню освіту. Ну, також я знайшла інформацію щодо закладів освіти і їх безпеки, і от е, покажу вам таку табличку, скільки закладів освіти у нас було зруйновано. Найбільше зруйновано в Донецькій області сто шістдесят закладів освіти, один в Житомирській області, в Запорізькій чотирнадцять, в Київській тринадцять, в Луганській двадцять три, але це була інформація на двадцять другий рік, і тому я вважаю, що в Луганській області зруйновані сто відсотків. В Миколаївській тридцять три заклади освіти зруйновані, в Харківській п'ятдесят один і в Херсонській п'ятдесят один заклад освіти зруйновано під час повномасштабного вторгнення. Ну, а тепер те, що я вам обіцяла на початку ефіру, розкажу вам, як закриваються школи в Україні. Щороку в Україні зменшується кількість шкіл, як відомо, і за період навчального року двадцятий-двадцять перший рік у нас було відомо про чотирнадцять і вісім тисяч шкіл, а в сімнадцятому, до сімнадцятого року у нас там було більше двадцяти тисяч шкіл, в дев'яностих роках вони навіть ще збільшувалися там до двадцяти одної тисячі шкіл, бо населення було більше, це те населення, яке ще народжувалося в вісімдесятих роках минулого століття. Так от уже в вересні двадцять четвертого року у нас нараховувалося робочих дванадцять і три тисячі шкіл. Ще раз, в двадцятому-двадцять першому навчальному році чотирнадцять і вісім тисяч, в навчальному році двадцять четвертого року, тобто вересень, зафіксовано дванадцять і три тисячі.
З першого вересня року, двадцять четвертого року, чотириста три школи будуть, були закриті. І е, в деяких з них залишились тільки початкові класи. За останні чотири роки кількість сільських шкіл скоротилася на двадцять відсотків. Я скажу ще більше, у сільських школах більше ніж сімдесят відсотків сільських шкіл не мають ні, ніяких взагалі гуртків для додаткового розвитку учнів. Найбільше закриття шкіл очікується в Львівській, Черкаській, Сумській, Тернопільській і Хмельницькій областях. А тепер у нас запитання. А хіба зменшилися департаменти освіти в цих областях? Хіба хтось провів аналіз, куди ділися ці діти? Чи вони не народилися, чи вони виїхали з України, значить не повернуться? Чи такий низький рівень освіти в цих областях, що а, батьки із дітьми просто переїхали в якусь сусідню область? Я цього аналізу не знайшла, а, а це дуже має велике значення. Чому? Бо коли діти не йдуть в дитсадок або в школу, то значить батьків нема, значить батьки не мають роботи, значить батьки мігрують. Або це значить, що оці названі області починають деградувати в економічному стані свого розвитку. Ну і ще, знаєте, влада наша каже, що при цьому при всьому вона гарантує шкільні автобуси. <laughs> І вони кажуть, що навіть за наявності транспорту діти залишаються без навчання. Знову ж, хто проаналізував якість вибору регіону, в який треба закупити ті автобуси? Хто прорахував кількість учнів, які користуються щодень тими автобусами? Я знаю, в Херсонській області, в Харківській області, да, і в деяких регіонах Запорізької області діти з двадцять другого року взагалі не ходять до школи. А директори шкіл отримують заробітну плату, є начальники департаментів, які отримують компенсацію за те, що вони переїхали в тил України, ну, наприклад, з Луганської області, чи Запорізької, чи там з Донецької. Ну, і ще така цікава статистика. Навчання одного учня в сільській школі обходиться державі в середньому тридцять чотири тисячі гривень проти двадцяти чотирьох в містах. А в деяких школах сільських навчання одного учня коштує державі п'ятдесят одну тисячу гривень. А тепер скажіть, а хіба було б невигідніше запитати у тих батьків, а можливо вам на ці гроші взяти репетитора і, наприклад, два-три учня займалися б одного репетитора приватним чином, і ці гроші були б перерозподілені замість того, щоб утримувати всю школу, утримувати комунальні платити, утримувати там тих же вчителів, які потім підуть на пенсію, ми їм також будемо платити пенсію.
Дивіться, я дуже поважаю працю вчителя, але в Україні в середньому на одного вчителя приходиться вісім учнів. І це не дозагрузка. Якщо би порівняли ми із Європою, то в Європі на одного вчителя приходиться вісімнадцять учнів. І ніхто не розказує про заробітну плату. Тут моя така думка, що якщо вам не подобається ваша зарплата, ви завжди можете стати головним бухгалтером і платити всі штрафи, які вам е, пише, у вас ж високий рівень там, інтелекту, да, і аналітичних здібностей. Будь ласка, йдіть бухгалтером і будете платити кожен день штрафи. Ви не будете працювати з дітками, які є табула раса, яким ви даєте нову інформацію. Ви будете працювати з хамами, керівниками приватних підприємств, які вам виносять мізки і ще й плюс забирають у вас ефективний ваш час, ваше життя. І тому тут би ще порівняти, що де як краще. Ну і що пише Кабінет міністрів, що передбачено до першого вересня двадцять шостого року, що субвенція з держави в місцеві органи не буде перераховуватися школам, де навчається менше ніж шістдесят учнів. Це потрібно було зробити давно і ще до війни. Ну і тепер я вам покажу таку маленьку статистику цікаву по кількості шкіл. От у двадцятому році ми бачимо, сільських було дев'ять тисяч двісті дев'яносто три, а в двадцять третьому вже сім тисяч чотириста. У двадцять четвертому, двадцять п'ятому буде ще менше, там на двісті, на триста шкіл. А міських шкіл у двадцятому році було п'ять тисяч п'ятсот двадцять дві, і в двадцять третьому п'ять тисяч двісті шістдесят дві. І мінус триста шкіл, мінус триста-чотириста шкіл вже на двадцять п'ятий рік. А тепер сама взагалі погана інформація і погана статистика – це кількість першокласників. У двадцять першому році перший клас в Україні пішло чотириста тисяч сто сімдесят три дитинки. У двадцять другому триста двадцять дві, у двадцять третьому триста чотирнадцять тисяч і у двадцять четвертому всього-навсього двісті сімдесят п'ять вісімсот тридцять чотири дитинки пішло до першого класу. Це нищівна статистика. І я не можу зрозуміти, чому саме на цю, на цю кількість учнів не зменшилась сума утримання департаментів, не скорочено департаменти і не скорочено Міністерство освіти. А друк підручників збільшився. Далі я вам також покажу. Ну і, значить, вони тут розказують про якусь реформу реформовану, освіту освітовану. Ну і тепер, як я вам і обіцяла, переходимо до якості. Було зроблено такий зріз аналітичний щодо балів, на які здано ЗНО. ЗНО – це для всіх єдиний екзамен, як ми знаємо, раніше це було там чотири екзамени або три за вибором студента, згідно того вишу, в який він йшов навчатися. На сьогодні це зведено один екзамен, але беремо ту статистику, яка є. Так от, з кожним роком і в розрізі місто-село, чим менше у нас е, суб'єкт де проживає дитина, тобто село, тим гірша якість знань. І тим дорожче коштує для нам ця освіта. Наприклад, частка учнів, що здали ЗНО з української мови, більше, ніж сто сімдесят чотири бали. Тобто Міністерство освіти вважає, що люди, які здали менше, ніж сто сімдесят чотири бали, це і погана освіта, і вона не відповідає середньо прийнятій статистичному рівню освіти. І ми бачимо, що сто сімдесят балів, сто сімдесят чотири отримало менше, ніж двадцять два відсотки. Це з української мови. З англійської мови менше, ніж сімнадцять відсотків дітей. І це виключно велике місто. Це місто більше п'ятисот тисяч населення. А в селах взагалі сто сімдесят чотири балів не набрало і п'яти відсотків. І по математиці також беремо великі місця, на сто сімдесят чотири і вище балів здало більше двадцяти двох відсотків, що в селах не дійшло і до восьми відсотків. Ну і е, якби далі, знаєте, що з чого буде? А далі ми будемо бачити цих дітей, які будуть вступати в виші. А далі ми будемо розуміти, що у нас не, нема розвитку потенціалу інженерії, медицини, біології, хімії, фізики. А значить, у нас буде що? Наповненість держави поліцейським. Бо туди ніхто не потребує рівня знань вищого за сто сімдесят чотири бала ЗНО. Ну і тут хотіла би вам трошки розказати про реформи, якщо вона вам цікава. Вони пишуть, що учні перший дев'ятий клас, мінімальна кількість п'ять, максимальна двадцять чотири, початковій школі та тридцять у базовій. І також вони кажуть, що вони хочуть дітям дати можливість обирати самим напрямки навчання. І е, що вони кажуть, що вони виділили п'ятсот мільйонів більше на обладнання в кабінети біології, географії, математики, фізики, хімії та різні лабораторії. І це для ліцеїв, і це аж на двадцять сьомий рік. І кажуть вони, що в минулому році було один двадцять два мільйона, мі-, мільйона гривень субвенцій на природничі кабінети. А вже цього року один тридцять дев'ять. Але знаєте, ще це не все. Тепер ми з вами зайдемо на сайти. І я би ще хотіла вам показати, ну, так коротенько, Prozorro. От на що Prozorro йдуть гроші. Ну, от, знаєте, просто отак от рандомно. Ми заходимо на Prozorro і дивимося, а куди ж там були витрати. І ви будете дуже приємно здивовані зараз. Воно йде про, про, по хронології. От, наприклад, телевізори для укриття для закладів освіти на шістдесят тисяч Миронівка, Київська область. А поточний ремонт найпростішого укриття меліоративного закладу дошкільної освіти Ромашка аж два мільйони. Це селище Піщанка, Самарський район, це досить маленьке село, і на два мільйони витрачати туди вже попадає, і це село в сторону Павлограду, в сторону Донецької області.
Далі, поточний ремонт найпростішого укриття Знаменського закладу освіти сімсот тисяч. Це, це також село Піщанка, це також Самарський район. Конструкційні матеріали, вибачте, чуть не прочитала, корупційні, для ремонту укриття закладу освіти на три тисячі. Ну ладно, це, скоріше за все, поточні, хай будуть. Ну і тут поточний ремонт укриття приміщенні Білясненського закладу дошкільної освіти, це у нас Диканська сільська рада, сто шістдесят дев'ять. Ну і так от я вам пролистаю, от вісімсот сім і вісім. Капітальний ремонт облаштування укриття в Івано-Франківській області. Скільки там навчається дітей? А, наприклад, капітальний ремонт найпростішого укриття захисту і захисної споруди, це місто Київ, Святошинський район, шість і п'ять мільйонів. Ми вам вже показувала одне із укриттів, яке просто завалило в ноль дитсадок. Подивіться, будь ласка, наше відео десь три з половиною-чотири місяці тому. Ну і от відкриваємо Вінниця. Нове будівництво, аж нове будівництво, спочатку з фундаменту, і закупівля була одинадцятого нуль четвертого на сорок п'ять мільйонів. І от якщо ми зайдемо подивитися в цю закупівлю, ми подивимося, що там її виконують через декілька пару років. Ну тут поточні ми бачимо, хоча теж цікаво, нове будівництво, капітальне е, коригування на дев'ятнадцять тисяч. Ну, тобто я не вибирала конкретно, я хочу вам показати, як проходить на Prozorro, як ви можете самі дивитися. От, наприклад, Кегичівка. Це у нас Харківська область, Кегичівський заклад дошкільної освіти, садочок. Уявіть, капітальний ремонт укриття на сім і вісім мільйонів. Де там ті діти? Я вам вже показала, скільки у нас першокласників. Ну і давайте подивимося про цю Вінницю. Ось нам відкрилося Prozorro, глибше трошки подивимося, що це у нас що? Закупівля, вона ще не закінчилася, вона ще не пройшла. Ми бачимо, що тут одна робота, нема площі, ніколи не вказується, яка площа. І хочуть вони його зробити до першого березня двадцять шостого року. Це вже скільки там дітей залишиться на той час і скільки там буде дітей навчатися. Ну, ось я вам ще відкрила цю закупівлю. І тут ми бачимо також одна робота. Це е, селище Кегичівка, Берестинський район Харківської області, і також просто вказана одна робота. Закупівля ще не закінчилась. І е, можемо так далі полистати, куди йдуть ці всі витрати. Кількість, от, наприклад, гімнастичний інвентар, сімдесят три штуки для комунального закладу Кропивницької міської ради. А, і от далі, далі, далі. Як кому цікаво, будь ласка, полистайте. На, меблі вони купують, наприклад, у Києві, снігурівку е, купують, е, в ясла ремонт. Ну, і тепер, що ще, бо я вам дуже хотіла показати, що таке результати ПІСА. А, є така організація ПІСА, в яку, яка проводить аналіз зрізу знань, і туди входить тридцять п'ять країн, такі як там Австрія, Австралія, Бельгія, Британія, там Туреччина, США і так далі. Хто хоче, може подивитися. І от вони провели аналіз діточок наших, які потрапили в Європу, провели їх е, розріз знань.
І що саме страшне, найпомітніше, що в галузі читання освітні, освіт, освітництво втратило тільки в читанні за два роки навчання двадцять один бал. І а, тут іде порівняння. Ну, от, наприклад, середній показник з математики становить в країнах, які входять оці тридцять п'ять країн, і в них середній бал чотириста сімдесят два, а в Україні чотириста сорок один, різниця цілих тридцять один бал. Середній показник читання в цих країнах в тридцяти п'яти це чотириста вісімдесят п'ять балів, в Україні чотириста п'ятдесят, тобто мінус тридцять п'ять балів. Естонія і Польща порівняно з Україною мають значно вищі бали з математики, з читання, з природничих наук. А Словацька, навіть Словацька Республіка випереджає Україну за середнім балом із трьох предметів, ну, такі, які бралися в аналіз, це математика, читання і природничі дисципліни. В математиці аж двадцять три бали це зі Словацькою Республікою. А, я ж вам починала на цей ефір з того, що наскільки виросли, кожен рік майже на двадцять, дев'ятнадцять, там дванадцять відсотків ростуть витрати. А як вони корелюються з рівнем знань? Ну і базовий е, рівень українських учнів досягли з математики грамотність на рівні п'ятдесят вісім відсотків від ста потрібних, читацької грамотності п'ятдесят дев'ять відсотків, природничих науках шістдесят шість відсотків. Відсоток найуспішніших учнів в Україні, тобто тих, хто досяг рівня п'ять і шість за шкалою оцієї е, системи PISA, лише три відсотки з математики і лише два відсотки з читання із природничих наук. Ну і тут вони ще ведуть аналіз по статі, ну ми цього не будемо робити. І а, вони кажуть, що про вплив згідно віку учнів, які вони аналізували. І пишеться, що учні п'ятнадцяти років, як правило, мають вищий рівень у цих країнах, і в цих країнах, яких вищий дохід і краща економіка, ніж у країнах, таких як наша Україна, яку до банкротства і рівня освіти, і до банкротства економіки, і до банкротства розвитку. Ну, і в усі галузі призвели ті чиновники, які у нас є. Ну, і ще був аналіз, чи задоволені дітки своїм життям, учні в Україні, чи задоволені. Так от, задоволених у нас вважається тридцять два відсотки всього-навсього. І вісімнадцять, які визначили, що більш-менш якось плюс-мінус задоволені. І тринадцять відсотків п'ятнадцятирічних підлітків зізналися, що вони взагалі не задоволені рівнем освіти в Україні.
Уявляєте собі, яка у нас нищівна ситуація? Ну, також мені хотілося б показати відносно вчителів і сказати, що вчителів у нас, ну, їх завжди було більше, ніж у нормальних країнах. І е, про це декларувала вже і ця ПІСА, ця організація. І в середньому у нас на одного учня, точніше вісім учнів на одного вчителя, як в Європі від вісімнадцяти. Ну, це ще також залежить від класу і від школи. І тому нам потрібно дуже серйозно переглянути все, що стосується освіти. Я вам цій передачі довела, що Міністерство освіти у війну абсолютно зайве. І скорочення або поєднання декількох департаментів в місцевих органах влади, і в тому числі об'єднання, наприклад, освіти там зі спортом, зі фізкультурою, не призведе вже ні до якого погіршення тим тому стану, який ми на сьогодні маємо. Тому я прошу вас підписуватись на наш канал, поширювати, давати вашу інформацію, зворотній зв'язок від ваших місцевих органів влади, чи задоволені ви навчанням своїх дітей. Як ви плануєте далі навчати і де своїх дітей? Ми хочемо вияснити, скільки планується діток виїздити з України, виїхати в Європу, наприклад, в п'ятнадцятому році. В зв'язку з тим, що у нас погіршився стан і освіти, і якості вчителів, і е, оці всі е, щорічні реформи. Будь ласка, підписуйтесь на нашу ініціативу «сім кроків» і, будь ласка, подавайте свої анкети. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. Навчайте своїх дітей лише всьому самому кращому, розвивайте своїх дітей і, будь ласка, будьте розумними. Звертайте увагу на тих, хто і що вам розказує в ефірах. До побачення.